Здаємо в оренду двокімнатну квартиру, район Урожая. Зараз ми в першій кімнаті, яка виходить на балкон. З балкону вид на Поділля, стадіон. Це район Урожаю, вулиця Пирогова, 59А. Далі йдемо. Тут у нас мікрохвильова піч, до речі, на балконі. Вона буде на кухні. Так, тут диваники розкладаються, крісло, окрема кімната, яка зачиняється. Друга кімната у нас з двоспальним ліжком. У нас тут шафа в білих тонах.